Добрий день, друзі! Ви, певно, вже думали, що наш серіал про співбесіди завершився, але ні. Маю для вас ще одну бонусну серію. І сьогодні хочу представити вам свої улюблені питання, які я задавав на співбесідах бізнес-аналітикам, і які не війшли в ті 125 питань от в той статті, що ми там роздивлялися з вами. Тобто оригінальні питання, ну принаймні такі, які я не побачив, не помітив в тій статті. Топ-10 спеціально для вас. Погнали! Треба, певно, сказати, що я вже доволі довго не проводив співбесід. Напевно, вже рік не проводжу співбесіди в межах от саме хайрінгу до компанії, в межах консультацій проводив. До речі, в нас на Buy Me Coffee є можливість придбати собі консультацію. Так що от подивіться, якщо вам потрібно, можливо, це для вас буде цікавою пропозицією. Та, і до речі, відповіді правильні на питання я вам не буду казати, дам просто якісь коментарі щодо цих питань. Питання номер 1. Одне з моїх улюблених, та це різниця між атрибутами якості та нефункціональними вимогами. Про це є окремий навіть блог на каналі, можете пошукати, подивитися. Кажуть, що це одне й те саме. От мені цікаві ті кандидати, які бачать різницю, можуть обґрунтовано пояснити, в чому ця різниця полягає. Ну і, звичайно, навести приклади quality атрибутів та відповідних нефункціональних вимог. Питання номер 2. Теж в цьому блозі був випуск про це. Я кажу, уявіть, що вам потрібно провести супершвидко Discovery по якійсь системі, та можу, в принципі, дати якийсь кейс, але можна і сказати взагалом. І у вас є лише 4 години, от які артефакти ви згенеруєте за ці 4 години. Та от що нам надасть найбільше інформації за найменший строк. Ну і ясно, що тут цікаво саме, як людина розмірковує, та і от знову ж таки порада вам на співбесідах: розмірковуйте вголос. Та от коли ви не знаєте відповіді або там думаєте про відповідь, не мовчіть, не думайте тільки в своїй голові, а розмірковуйте вголос. Це дуже цікаво інтерв'юеру буде почути, як от ви саме прийшли до там такого набору артефактів. Третє питання. Чим відрізняється Product Scope, Project Scope і Solution Scope? Дуже часто в кандидатів тут є помилка, що вони solution розглядають як технічний solution і кажуть, що це типу найменший, певно, це найменший scope цих трьох варіантів. Але це не так.
А як саме, розберіться, почитайте, можете написати в коментарях, як ви вважаєте. Ще одне питання, це вже не то, що я сам його десь придумав, надумав, а я навпаки його почув на співбесіді в одну компанію, колись я її проходив ще дуже давно, але питання мені запам'яталось. Інтерв'юер запитав мене: уяви собі велосипед, ну, чи ровер, я не знаю, як правильно сказати, і розкажи, якими діаграмами можна описати ровер і як саме. Та? Тобто тут ідея в тому, щоб перевірити, скільки діаграм знає кандидат і чи знає він, як їх приміняти, застосовувати. Наприклад, та, за допомогою ERD діаграми можна показати там співвідношення між різними частинами того велосипеда. Та? Якщо там activity діаграму можна описати, напевно, як ви там починаєте рух на цьому велосипеді або там його закінчуєте. Ну і так далі. Питання номер 5. Тут я даю таку задачку. Я кажу, от напевно, в тебе було хоч раз, що ти кудись дзвонив, чи в банк, чи кудись там, в якийсь сервіс, і там такий роботичний голос тобі говорив: задля підвищення якості обслуговування клієнтів ця розмова буде записуватись. І от я кажу, ну певно, в них дуже велика база оцих записів, цих розмов, правильно? І ну, не можуть вони переслуховувати всі розмови. А якимось чином їм потрібно відфільтровувати саме ті розмови, які от, ну, такі підозрілі, та, де от, власне, і потрібно перевірити якість цієї розмови і переконатися, що там все окей. Давай подумаємо, як це можна робити. Та, і хочу, щоб кандидат мені запропонував декілька варіантів, як це можна робити. Знов ж таки, тут мені не цікаво, якщо в клієнта є чіткий досвід роботи в таких от там кол-центрах, чи як їх назвати, це не цікаво. Та цікаво саме, як людина розмірковує, та я не хочу, щоб людина знала відповідь на це питання. Я хочу, щоб людина подумала логічно і запропонувала декілька різноманітних варіантів, яким чином можна знаходити оці от проблемні записи, та по яким критеріям, по яким властивостям це можна робити. Наступне питання. Даю такий кейс. Уявіть собі, що ви залітаєте на проєкт новий, та який, точніше, проєкт для вас новий, але він вже йде якусь там кількість часу. І вам дають якийсь там великий документ, там 300-500 сторінок, і кажуть, що отам є все, що вам потрібно знати, вся інформація про продукт, про проєкт і так далі. Але часу дуже обмаль, та, на те, щоб вивчити цей документ. От яким чином ви будете опрацьовувати цей документ так, щоб вже на наступний тиждень вливатися в життя проєкту, починати приносити цінність і так далі. Що ви там будете шукати, який підход до опрацювання цього великого документу у вас буде. Теж цікаво, як саме люди реагують на таке питання, чи в них був такий досвід, чи ні. Можливо, тут, якщо був, власне, про це сказати. Сьоме питання.
Тут теж кейс, я, в принципі, пропоную якийсь дуже простий бізнес, та в залежності від того, що ближче людині. Там в мене було три варіанти. Перше – це автозаправка, та якщо людина є водієм. Якщо людина полюбляє каву, то це може бути кофейня якась, та coffee shop, кав'ярня, вибачте, і лікарський кабінет чи зубний кабінет. І кажу, да, власне, в чому питання? Опиши мені, як працює цей бізнес. Отак його ставлю, та? І дивлюсь, як людина підходить до цього. Та? Бо бізнес-аналітик має піднятися над бізнесом та подивитися на нього якби зверху і могти розповісти аля там business model canvas, який зробити, от як працює цей бізнес. Це хороший варіант. Якщо людина суперсильно занурюється в якісь деталі, та чи починає описувати просто я зайшов в кав'ярню, я дивлюсь там перед собою, от мені там чашка. Ну, це менш хороший варіант. Восьме питання, та воно, як правило, пов'язане з сьомим. Тобто після того, як людина зробила цей опис бізнесу, і мені це сподобалось, я кажу, а давай уявимо, що ми хочемо зробити якийсь додаток чи застосунок для власника цього бізнесу. І запит цього власника такий: я хочу розуміти, що коїться з моїм бізнесом там будь-який момент часу, щоб я дістав там мобілку, подивився і поняв, ага, о, отак мій бізнес себе почуває. От що ми йому запропонуємо? Які там функції, та який взагалі vision цього додатку, розкажи мені, будь ласка. Ну і, власне, якщо людина з цим теж хорошо впорається, ну це для мене класний показник. Дев'яте питання. Маю таке ще. Кажу, ви приходите, знову ж таки, на проєкт, який вже давно йде, і в ньому є всі можливі класичні артефакти, та хоч з бізнес-аналізу, хоч з проєктного менеджменту, будь-якого. Вам потрібно якомога найшвидше зрозуміти, що відбувається в проєкті, знову ж таки, щоб влитися в нього та почати приносити користь як бізнес-аналітик. Але ви з всього цього різноманіття артефактів можете обрати лише три, ну, типу як джин, та, от у вас є три бажання. Які три артефакти ви оберете? Тут відразу перевіряється, наскільки людина досвідчена і розуміє, яка інформація їй потрібна на початку. По-друге, перевіряється знання людини класичних артефактів, та, тобто, якщо людина називає правильні назви, там, це теж ну, для мене хороший показник, закриває відразу декілька питань. Десяте питання. Питання з подвохом, так би мовити. Я описую ситуацію людині, кажу, от у нас там працює Scrum, в нас, наприклад, стартував 3 дні тому спринт, починаємо розробляти, та, і тут прибігає клієнт і каже, так, нам потрібно дуже швидко оцю от фічу додати, та давайте її робити, це щось для вас нове, ви про це ще не чули, але клієнт дуже збуджений і хоче от відразу і взяти в спринт. Ваші дії, та, як бізнес-аналітика.
І тут цікаво, знову ж таки, якщо людина починає, я відразу роблю цей, якби, пастку, та, бо я багато розповідаю саме про Scrum, та даю умови по Scrum, що там спринт почався, що в нас там, наприклад, двотижневі спринти, що в нас там типова Scrum-команда. І якщо людина починає думати от в цій коробочці, яку я створив, Scrum, та й починає рулами Scrum відповідати, що там ми можемо, наприклад, або ми термінейтаємо спринт, або ми там щось там ще по Scrum, коротше, відповідає. Ну, це одне, це людина хоча б знає Scrum, це теж непогано. Але відповідь, яку я чекаю, що людина задасться питанням, а нахер, навіщо це? Навіщо ця фіча? А вона настільки важлива прямо зараз? А що вона робить? А для чого? А можливо, в нас вже є таке щось, та? Там навіть в цьому спринті. Може, людина там, той клієнт не розібралася, та, і так далі. От якщо бізнес-аналітик в той напрямок піде, оце для мене значно більш яскрава і цікава відповідь, і яскравий цікавий кандидат. Це було 10 питань. Маю для вас бонусне 11. Якщо ви прям дослухали до цього моменту, поставте лайк, будь ласка. <laughs> Якщо не підписані, підпишіться. Питання наступне. Іноді збиває з пантелику. Розкажи мені, що таке Digital Transformation і Digital Disruption? І в чому різниця між цими поняттями? Колись нас на КЕ Knowledge Evaluation в SoftServe це було одне із питань, от воно мені якось так запало в душу, я його так якби запам'ятав і теж мучаю їм інших, власне, кандидатів. Ну, мучив колись, та, як я і казав, вже давно не проводжу співбесіди. Дякую вам за увагу. Це було все. Сподіваюся, що це було цікава, прикольна додаткова серія цього серіалу. Якщо вам знову ж таки сподобалось, рекомендуйте цей блог вашим друзям та колегам. За це вам окрема подяка. Ну і не забувайте підтримувати нас на Buy Me Coffee. Там в нас є багато цікавих штучок. Можна щось придбати собі, можна отримати доступ до ексклюзивного контенту, іноді ми викладаємо навіть якісь промокоди до наших виступів. Коротше, заходьте, ставайте нашими мемберами, коферами. Це недорого, 5 баксів, мені здається, на місяць. Ну, come on, це недорого. Все, всім дякую за увагу, до нових зустрічей і па-па!